Добрий день, дорогі друзі! Сердечно вітаємо вас з нагоди святкування вашого професійного свята – Дня працівників соціальної сфери. Це свято є свідченням високої оцінки державою ролі працівників, які щодня забезпечують реалізацію державної політики з питань соціального захисту українців. Це свято тих, хто постійно опікується проблемами людей, забезпечує їх потреби. Мабуть, жодна інша професія не вимагає від людини настільки безмежного гуманізму, співчуття, терпіння, віри в людей, як праця вас, працівників соціальної служби. Ви приходите на допомогу тим, хто її потребує, і найбільше людям похилого віку, людям з інвалідністю, хворим, сиротам, багатодітним, малозабезпеченим, проявляючи співчуття і терпіння. Знаємо, що працювати в цій галузі завжди непросто. Тим більше у наш час, коли стільки життєвих труднощів, негараздів, бід, збройна агресія Росії, на жаль, лише збільшила число тих, кому необхідна допомога і підтримка. Сьогодні до цих категорій додалися люди, які вимушено покинули свої домівки, отримали статус внутрішньо переміщених осіб. Тим не менш, за час військового стану усі служби соціальної сфери Зміївської громади працювали злагоджено, не якомога швидко, аби кожен зміг отримати державну підтримку. До вас у своєму житті звертався, мабуть, кожен. Хтось просто приходив за довідкою, хтось за підтримкою в складній ситуації. І ви завжди умієте допомогти, порадити, підтримати. Головне – дати людям відчуття захищеності і впевненості, що вони не одні. Ваша праця скромна, не завжди помітна, але завжди сповнена душевного тепла. За це вам шана і повага в народі. До спеціалістів установ соціальної сфери висуваються дуже високі вимоги, і в чому б не полягала ваша робота, основна мета діяльності – допомога людям, а головна риса характеру – людяність. Ваша професійність та відповідальність вселяє надію та впевненість, що ніхто в нашій громаді не залишиться без піклування. І разом можливо здолати будь-які труднощі. З найщирішими вітаннями з нагоди професійного свята Дня працівника соціальної сфери України до вас звертається перший заступник Зміївського міського голови Тетяна Тімофєєва.
Добрий день, шановні наші працівники соціальної сфери. Ви знаєте, от і ведучу уважно слухала про те, що дійсно у нас сьогодні, особливо з початком повномасштабного вторгнення, надзвичайно виростають повноваження, да, і ті сфери, чим ви займаєтесь. Тому що збільшується, на жаль, кількість людей, яким потрібна допомога. Збільшується кількість людей, для яких ви дуже часто в якийсь період їхнього життя стаєте сім'єю. Бо тільки ви приходите в їхній дім, тільки ви їм там подасте щось необхідне, тільки ви зробите за них покупки. Але це тільки одна частина роботи, ту, яку виконує у нас сьогодні соціальна сфера. Це і оформлення різних виплат соціальних, від виплати на дитину, закінчуючи там пенсійними, так, виплатами. Це і оформлення документів, довідок, статусів, того, що надає змогу людині повноцінно жити. У нас в громаді також ми розширюємо повноваження, розширюємо сферу діяльності нашої соціального напрямку. Ви знаєте, що відкрилися і нові відділення у нас в центрі надання соціальних послуг. Особливо важлива сьогодні ваша робота, робота соціальних працівників, психологів в сфері надання допомоги нашим ветеранам, сім'ям загиблих, тим людям, яким потрібна підтримка, тим людям, яким потрібна ваша людяність, ваше добре серце, ваші теплі, дбайливі руки. Тож я від імені Зміївського міського голови Павла Голоднікова щиро вітаю вас сьогодні з вашим професійним святом. Хай слова подяки звучать для вас найчастіше. Хай люди і зустрічають вас доброю посмішкою, і проводжають, і чекають на вас, на ваш прихід. Хай у ваших домах буде тепло, хай лунає дитячий сміх, хай панує кохання, мир, достаток. Хай над нашою Україною якнайскоріше буде мирне небо, перемоги нам усім, а вам щасливого, мирного життя. Дякую.
За сумлінну працю, високий професіоналізм, самовідданість справі, вагомий особистий внесок у вирішення питань соціального захисту населення та з нагоди Дня працівника соціальної сфери почесною грамотою Чугуївської районної військової адміністрації та Чугуївської районної ради нагороджується Світлана Бохонко, головний спеціаліст відділу надання адміністративних послуг управління соціального захисту населення Зміївської міської ради Чугуївського району Харківської області. За сумлінну працю, високий професіоналізм, особистий внесок у реалізацію завдань сучасної державної політики у сфері соціального захисту населення та з нагоди відзначення професійного свята Дня працівника соціальної сфери почесною грамотою Зміївської міської ради нагороджується Людмила Танашкіна, начальник відділу організації надання соціальних послуг та координації соціальної роботи управління соціального захисту населення. Дмитро Сафонов, начальник загального відділу управління соціального захисту населення Зміївської міської ради. Юлія Оклей, головний спеціаліст відділу надання адміністративних послуг управління соціального захисту населення. Світлана Прокопенко, консультант роботодавця відділу надання послуг роботодавця Зміївського управління Чугуївської філії Харківського обласного центру зайнятості. Михайло Яковенко, кар'єрний радник відділу працевлаштування.
Вітаю.
Ольга Іванова, молодша медична сестра комунальної установи Зміївського геріатричного пансіонату.
Вітаю вас. Дякуємо. І успіхів.
Надія Раковці, молодша медична сестра комунальної установи Зміївського геріатричного пансіонату. Любов Чайка, машиніст із прання та ремонту спецодягу комунальної установи Зміївського геріатричного пансіонату.
От коли кажуть, що людина у Мартена працює, так це точно про них. Дякую, вітаю вас.
Ольга Мосолова, практичний психолог другої категорії, відділення «Центр життєстійкості» комунальної установи «Центр надання соціальних послуг».
Про нашу Ольгу знають уже і в Києві. Це єдиний спеціаліст, який у нас там в реєстрі зареєстрований з Харківської області. Тому, Оль, успіхів вам і далі рости. Тримайте.
Аліна Клівцова, фахівець із соціальної роботи відділення соціальної роботи комунальної установи «Центр надання соціальних послуг».
Вітаю. Бажаю успіхів.
Любов Бухтій, провідна фахівець із соціальної роботи відділення соціальної роботи комунальної установи «Центр надання соціальних послуг». Ірина Куріло, соціальний робітник відділення організації надання адресної натуральної допомоги комунальної установи «Центр надання соціальних послуг». Лілія Борозняк, соціальний робітник відділення соціальної допомоги вдома комунальної установи «Центр надання соціальних послуг». Владислав Сисоєв, робітник з комплексного обслуговування і ремонту будинків відділення організації надання адресної натуральної допомоги комунальної установи «Центр надання соціальних послуг». Ще раз оплески нагородженим. Шановні працівники соціальної сфери, ми ще раз вітаємо вас зі святом. Бажаємо вам міцного здоров'я, щастя, домашнього затишку і тепла, творчого натхнення, здійснення всіх ваших задумів і мрій, щоб завжди неперечерпна ваша віра і щедрість людської душі, щоб вас завжди супроводжували милосердя та доброта, бажання та спроможність бути корисними людям. Низький вам уклін, шановні, за доброту, терпіння, щирість, любов до людей і співчуття. Ви робите потрібну, гуманну справу. Надії вам, віри, натхненної праці задля перемоги та розквіту України.
Дякуємо. Гарного всім дня святкового.